Доброго часу дня, шановні слухачі! В даному відео я буду висвітлювати тему внесення змінних в обрахунках, плюс е, їх е, участь в арифметичних операціях, такі, які ви повинні знати, як додавання, віднімання, множення, ділення і застосування їх е, у різних типових задачах, включаючи математичний сенс, фізичний сенс та інші. Зокрема, перед тим, як почати дану роботу, я хочу внести свої рекомендації щодо виконання завдань, коли нам потрібно в одну програму внести багато ем, різних рівнянь. Зокрема, рекомендую до перегляду. Я тут хочу висвітлити шість завдань, можна ознайомитися зі змістом представлених нижче. Хочу створити шість будь-яких спрайтів і встановити кожному з них розмір п'ятдесят відсотків. Це для того, щоб вони зручно виставились на сцені. Далі, зручно розмістити їх на сцені. Початок події повинен запускатися по кліку відповідного персонажа, не через прапорець. Якщо ми спробуємо багато змінних пустити через багато персонажів, через єдиний запуск події, через прапорець, то у нас буде каша. Кожен е, персонаж буде вимагати якоїсь дії. То ми повинні спочатку внести змінні вручну, потім він, вони деякі спрайти автоматично щось зможуть там ввести, е, вибирати дані самостійно і так далі. Це вже будемо дивитися по ходу. Якщо спробувати реально зробити це через прапорець, ми отримуємо кашу. Якщо ж ми зробимо це по кліку на відповідного персонажа, то буде відбуватися відповідь тільки від того персонажа, на якого був здійснений цей клік. Буде більш упорядкована задача і буде набагато краще виглядати. Ну і виконуємо наступні завдання. Перше, що я хотів би реально на чому акцентувати увагу, так це внесення змінних. Ну і кожному спрайту буде належати своя задача. Почнемо з внесення спрайтів, шість штук. Я візьму тільки тваринний світ і потім внесемо відповідно змінні. Якщо тут порахувати, їх достатньо багато. чотири змінних на перших три задачі — це дванадцять. Потім іще три змінних п'ятнадцять, ще три на п'яту задачу вісімнадцять і ще три на рівняння шосте, це у нас відповідно двадцять одна змінна. Врахуйте, що це належало одному персонажу, це космічна робота. І складна достатньо. Так що ми розмежуємо їх на шість персонажів окремо. Отже, працюємо. Відповідно, цьому персонажу, коту, я відразу ставлю розмір п'ятдесят і розташую його в тому місці, де мені буде зручно. Ну і буду далі додавати відповідно тваринний світ. Який би він там не був, це не суть. А, ну, Butterfly якийсь поставимо. Далі застосуємо. Давайте я візьму. Нехай буде frog поменше. Застосуємо Jellyfish, теж згодиться. І, ну, щось простіше, сова хай буде owl. Значить, все. Застосовуємо кожному з них розмір приблизно п'ятдесят. Вони повинні бути невеликі, не малі, але все-таки е, всі вони повинні зручно видавати потім відповідь в, в кінці. Я їх розтасую так, щоб вони мені не, не заважали. Ну, для жаби можна шістдесят, наприклад, зробити, вона нормально буде виглядати. От Jellyfish, можливо, навіть, можливо, навіть я візьму розмір тридцять. Ой, тридцять. Ось. Ну і для сови також п'ятдесят. Це вже так, ситуативно, щоб вони не заважали один одному давати нормальні відповіді. Ви прекрасно знаєте, що відповіді даються у нас відповідно в певних вікнах, а вони всі повинні зручно розташовуватись. Ну і все. В нас є персонажі, і ми можемо їх спокійно почати е, редагувати, скриптувати. Відповідно, я розташую мої вікна так, щоб я все, що потрібно, бачив. Е, мінімізую вікно з персонажами і, відповідно, почну кожному з них зручно собі вносити код. Значить, з чим ми маємо справу зараз? Це внесення змінних. Ну, те, що у нас почнеться запуск події не по, не по прапорцю, а по кліку, то у нас буде застосовуватися ось такий запуск, спосіб запуску, коли спрайт буде натиснуто. Це мається на увазі, що натиснуто саме мишею. Бачите, він спрацьовує, коли я натискаю, тут, тут частково це спрацьовує. Але це рано. Нам потрібно внести цілу купу змінних. Оця моя змінна, ми її звідси зразу права кнопка миші видаляємо і створюємо нових. Цілу купу. Значить, почнемо структуризовано з змінних А. Візьмемо е, А один, А два, А три. Є. Далі група Б. Б один, Б два, Б три. Група С. С один, С два, С три. Ну і відповіді на них Д один, Д два і Д три. Далі. Четверта задача. Три змінних П, А і Б. П. Для усіх спрайтів краще, нехай вони створюються, щоб не було плутанини, окремо ми їх розмежовувати не будемо. Змінна А і змінна Б. І залишається ще шість змінних. П'ята задача S, V і T. Змінна S, V, змінна T. Ну і останнє це рівняння, легеньке, простеньке, але воно е, частково підводить нас до вивчення основної теми, якраз таки написання рівнянь в системі Scratch. Так що введемо зміну H, X та Y. Все. Значить, бачимо цілу купу величезну змінних. Повиключаємо їх відображення в системі, вони нам не потрібні, вони просто будуть вести нам обчислення. І, відповідно, будемо вносити їх в систему. Перше завдання – знайти добуток D один змінних А один, Б один та С один. Тобто змінні А один, Б один, С один повинні бути перемножені між собою і отримати відповідь D один. Коли в нас А один, Б один та С один мають фіксовані значення. Конкретні фіксовані значення. Почнемо задачу. Тут все достатньо просто, ми відразу будемо надавати значення змінним А, Б і С, А один, Б один, С один, відповідно, конкретним значенням. Тут все просто і нам не потрібно ніяких діалогових вікон в даному випадку. По тій причині, що нема що, нема що запитувати, тому що відповіді вже фіксовані. А перше у нас три, а Б перше п'ять, С перше мінус два. По ідеї, коли ми вирішимо, повинні отримати відповідь мінус тридцять. Ну і, відповідно, зразу надаємо відповідь нашому D першому. Значення чого? Множення всіх цих чисел. Значить, у нас є тільки дві комірки множення, а у нас троє чисел. Значить, ми внесемо ще раз множення, відповідно, щоб три комірки були. Ну і все, все, що залишиться, це перемножити між собою ці результати. Ну і отримати відповідь D один. Десь пропало, десь пропало, не захотіло поставитись. Є.
Стоїть все. Ну і залишається дати відповідь. Відповідно, я візьму говорити загальну фразу і е, надам відповідь. В оператори зайду, об'єднаю кілька слів підряд. Сюди запишу, відповідно, D один дорівнює і е, поставлю відповідь, так як вона повинна бути. Все, перевірка можна, можна здійснювати чисто по кожному, без усяких проблем. Клік на персонажа, він відразу дає відповідь. І нічого не міняється від цього. Це автоматична задача. На відміну від наступних задач, давайте подивимося, знайти добуток D два змінних таких же А два, Б два, С два, якщо ці числа випадкові в діапазоні від мінус двадцяти до тридцяти. Так само у нас автоматична зміна відбувається в числах. І ми бачимо, що ця задача, яку ми виконали зараз, вона дуже буде похожа для наступного персонажа. Тому візьмемо отак, як ми можемо перетаскувати задачу, акуратненько, де у нас бачимо курсор миші, перетягуємо на фігурку з крабом, щоб вона отак затряслася. Відпускаємо. Для кота ми бачимо, застосування залишилось. Для краба ми скопіювали повністю всю задачу. Відповідно, все, що залишиться, це поміняти значення. А два, Б два і С два. Для D два така сама операція. D два, А один, Б один, С один, D один викидаємо. Переписуємо дані в вигляді D два. І, відповідно, перетягуємо обчислення А два на Б два на С два. Ну і D два поставимо сюди. А ось тут значення випадкові від мінус двадцяти до тридцяти. Це беремо з операторів випадкові дані чисел. Поставимо початкове значення мінус двадцять, останнє тридцять. Тобто вибираємо рандомні числа в діапазоні від мінус двадцяти до тридцяти, цілих п'ятдесят чисел. п'ятдесят одне, ще нуль. Кнопка миші дублюємо і просто зазначаємо однакові значення для змінних А два, Б два, С два. Все, задача готова. По суті своїй, для перевірки ми побачимо результат так точно такого ж самого вигляду, як і для варіанту, що до цього був. При кожному кліку на персонажа у нас відповіді будуть мінятися, ви бачите? І окремо ми можемо працювати з фіксованими значеннями. Бачите, що вони постійно міняються. Ось таким чином це працює. Значить, далі, третя задача, коли в нас е, добуток D три і числа А три, Б три, С три треба вводити вручну з клавіатури. Значить, приступаємо до тієї самої операції, беремо, напевне, першу задачу, простіше буде, перенесемо її в Butterfly два. Butterfly два будемо міняти значення А три, B три та C три. Відповідно, значення тут будуть у нас вже не фіксовані, а вони будуть вручну вводитись з клавіатури. Тут міняємо на D три, А один, B один, C один і D один забираємо з системи. Ну і переписуємо дані так, як потрібно. D три дорівнює. Відповідно, міняємо їх на А три, B три та C три. D три також ставимо на своє місце. Залишається тільки надати відповіді. Все це надання відповідей вручну знаходиться у нас в датчиках. Ми даємо запитання персонажу, яку, яке число ввести замість змінної. Введіть, давайте так простіше, введіть число замість, замість А три. Да? Так і запишемо, наче. А три, двокрапка. Ну і, відповідно, чекаємо. Значить, А три ми можемо застосувати, але я хочу взяти дубляж, поставити сюди і ще раз поставити сюди. Набагато простіше буде замінити ці фрази уже коли вони готові, здубльовані і вимагають тільки зміну однієї букви. Все, тепер це, це щастя можна поєднати в купу і отримати результат аналогічний тому, що ми хотіли знайти. І воно вже буде саме запитувати нас відповідно ті дані, що нам потрібні. Дана задача спрацює, але треба поставити замість значень три, п'ять і мінус два і ще відповіді. Відповіді, коли ми візьмемо з команди датчика, саме команду відповіді, це те, що ми будемо вводити з клавіатури вручну. Надалі, коли в нас задачі будуть виконуватися чотири і шість, це якраз буде той самий випадок. Надалі продовжуємо. Задача готова. Четверта задача – знайти периметр P прямокутника, коли дані вводяться вручну з клавіатури. Ну, та сама задача. Значить, виконуємо, коли спрайт натиснуто. Ми застосуємо відповідно введення змінних з допомогою датчиків, запитаємо. Введіть сторону А. Введіть, введіть значення сторони А, але ми запишемо коротше і не будемо сильно над цим заморочуватись. Відповідно, візьмемо, зробимо, зробимо копію і сторону Б так само заведемо. Відповідно, зайдемо у змінні і надамо значення сторони А і Б. А і Б.
Є і B є. І будуть так само вони вводитись з клавіатури, з клавіатури, а отже, це значення відповіді. Ну і залишається тільки обрахувати периметр. Це змінна у нас P. Значення периметра прямокутника у нас відбувається з допомогою двох способів. Або ми просто плюсуємо всі сторони, що, в принципі, простіше в нашому випадку. І не кожен може, можливо, згадати, що прямокутник має в собі однакові протилежні сторони, а отже, їх попарно дві штуки виходить. По цій причині можна застосувати ось таку операцію, коли ми будемо сумувати, відповідно, якщо побачите, сумувати попарно А плюс А і Б плюс Б, або від перестановки доданків сума не міняється, або ж можна використати подвійний, ем, подвійну суму. Це значить, що я можу взяти подвійно суму чисел А та Б. Хоча я, можливо, е, суто фізично вони повинні виконуватися, ці дії, але чи будуть виконуватись так, як потрібно, це ще питання, треба це все перевіряти. Відповідно, якщо правильно позначити, а не як-небудь, то ми спочатку виконуємо внутрішню дію, а потім зовнішню. То спочатку буде додавання, потім множення. Відповідно, це можна застосувати сюди. Якщо сумніваєтесь, можна використати ту дію, що я виконав у минулому. Ну і, в принципі, все. Залишилось тільки надати відповідь, говоріння, що периметр дорівнює. Відповідно, дія поєднання наших нас і візьмемо периметр дорівнює. Поставимо змінну P у відповідь. Значить, все. З цією задачею все готове. Переходимо до п'ятої задачі. Вона, в принципі, така сама по складності, як і минулі, але тут у нас включаються випадкові числа різними проміжками. Відповідно, ми почнемо задачу і занесемо, так як це будуть числа рандомні, нам не потрібно використовувати введення з датчиків запитання якогось чи ще чомусь. Ми відразу звертаємось до змінних і надаємо їм значення. Відповідно, нам потрібно буде значення V швидкості та T часу. Ну і значення S ми відразу будемо шукати в цій системі.
Е, як, е, якщо ми знаємо формулу е, шляху, то це у нас відстань, помножена на час. У нас знову ж таки дія множення, і ми спокійно вносимо змінну часу і е, швидкості. А сюди повинні у нас входити випадкові числа. Для V це в нас від п'ятдесяти кілометрів за годину до ста п'ятдесяти, а для часу від е, виходить по суті свої нуль цілих п'ять десятих години, це від півгодини до скількох? До чотирьох з половиною, згідно задачі. Ну і все. Обчислення відбулося, залишається записати відповідь. І все достатньо просто. Виконуємо ту саму дію. Відповідно, S дорівнює шлях, подоланий за певний проміжок часу з такою-то швидкістю, дорівнює, відповідно, е, зміні S. Ну і все. Задача готова, у нас працює. І залишається останнє. Розв'язати рівняння. Такий тонкий підхід е, з тим, з чим е, потрібно реально мати справу. Хоча це один із, один із самих простих прикладів. Заводимо такий же результат, як це було приблизно в цьому випадку. Нам потрібно дві змінних. Візьмемо frog за основу і перенесемо, відповідно, е, задачу і зробимо те саме. Е, для е, першого значення введіть число замість x. Буде у нас така інтерпретація. Введіть число замість, замість, замість x. X. Вдаляйся. Є. І те саме зробимо, відповідно, в іншу частину, заведемо замість y. Ну і все, що залишається, це записати. Да, від, поміняємо, відповідно, змінні x і y, щоб в нас все було правильно. І, е, відповідно, просто порахуємо нашу змінну h, яка буде дорівнювати чому? два ікс мінус три ігрек. Отут виникає частенько питання, з чого почати? З двох ікс, з мінуса чи з трьох ігрек? По-перше, треба знати поняття многочлена. Частіше за все, коли в нас многочлен, такого лінійного виразу більше, бажано розділити многочлен на одночлени. По цій причині ми переходимо і починаємо з головнішої команди Це команда віднімання, коли вона нам многочлен покаже, а одночлени в нас будуть по білим коміркам розташовані. Де бачимо два ікс. Де не бачимо знаку, це значить що? Це значить множення. Значить два помножити на х. Це внесеться сюди. Я поближче поставлю два помножити на х, сюди двійку можна вписати. І тут повинно бути три помножити на y. І ми це також зробимо. Сюди внесемо знак множення і тройку поставимо. Відповідно, тут буде x, тут y. І знаходимо ці значення, поставимо їх в свої комірки. Відповідно, замість p поставимо h і запишемо відповідь у вигляді h дорівнює. Все. Ось таким чином буде правильно виконано рівняння останнього е, типу, яке ми зазначили тут. Дані задаються вручну з клавіатури. І всі ці рівняння будуть працювати нормально по кліку миші відповідно до заданого завдання. Кляцнемо, введіть число замість x, вибираємо шість, пишемо, наприклад, замість y пишемо мінус чотири, допускаємо. І відповідь h дорівнює двадцять чотири. Значить, вийшло, що це число від'ємне, це додатнє, мінус-мінус дало плюс. Знайшло все як потрібно. Тут замість а три любі числа п'ять, мінус дев'ять, сім. Знайшло. Тут значення будуть мінятися відповідно до того, що у нас стоїть. Тут будуть так само мінятися значення. Бачите, наскільки вони різняться. Тут значення так само будуть мінятися окремо. Тут фіксоване єдине значення. Все воно прекрасно працює. І ніякої мішанини в нас немає, бо ми можемо визивати задачі, відповідно, окремо для кожного із персонажів. Робимо висновок. Незалежно від того, скільки ми змінних ведемо, головне в них не плутатись. І розбиратися, що саме ми вносимо, куди саме ми вносимо і які дії ми з ними виконуємо. Надалі будуть е, дуже схожі завдання на е, те, що було останнім, але враховуйте той момент, що завдання будуть на порядок складніші, і е, вони будуть е, потребувати більше часу для вивчення. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Тренуйтесь, запам'ятовуйте, і у вас все вийде. До зустрічі!